Привіт, мене звати Вероніка Роча, і у мене є естетичний центр, який потребував чогось нешвидкого. Я спробувала це лікування, тому що зараз люди його вимагають. І насправді у мене зазвичай багато мімічних зморшок у цій зоні контуру і особливо більше мішків. Отже, подивимося, як піде ця радіочастота. Те, що вони представляли настільки інноваційно, цей спосіб ін'єкцій. Отже, ну мій досвід насправді був дуже хорошим. Мені зробили анестезію і все пройшло дуже швидко. Я не відчувала болю завдяки анестезії. Це дуже легкий процес, і насправді я бачу, як ви можете бачити, дуже хороший результат. Як ви можете бачити, все виходить дуже добре. Я відчула трохи нормального подразнення, але все чудово. І мені пояснили мій процес, і я дуже задоволена. Рекомендую всім, тому що насправді це допомагає шкірі швидше регенеруватися і мати дуже гарний ефект.